Вітаю вас, друзі! Я запрошую вас на заняття з валеології, на якому ми поговоримо про вітаміни і їх значення в житті людини. Отже, слухайте.
Про те, що вітаміни корисні, знає кожна сучасна людина. А ось який вітамін за що відповідає? Вітамін А. Мене ще називають вітаміном краси, тому що я дбаю про вашу шкіру та волосся. А ще я дуже необхідний для росту і розвитку вашого організму. Я забезпечую нормальний зір. Якщо мене в їжі не вистачає, то ви хворієте і погано ростете, погіршується зір, розвивається хвороба куряча сліпота, шкіра стає сухою, волосся випадає. Мене можна знайти в моркві, помідорах, абрикосах, цибулі, печінці, молоці, яйцях та інших продуктах. Вітамін В. Я до вас завітав не сам, а з великою родиною. Ми всі дуже важливі для вашого здоров'я, адже ми несемо відповідальність за вашу нервову систему, пам'ять, розумові здібності. Нас можна знайти в картоплі, крупах, квасолі, житньому хлібові, бананах, молоці, яйцях та інших продуктах. Якщо нас не вистачає в їжі, то може виникнути захворювання, яке називається бері-бері. Хворій людині важко рухатися, вона відчуває слабкість у руках і ногах. Ноги наче затиснуті кайданами. Вітамін С. Мене ще називають аскорбіновою кислотою. Я сприяю росту клітин і тканин, підвищую стійкість організму до шкідливих впливів, підвищую природний імунітет. Якщо мене не вистачає в організмі, то це призводить до авітамінозу. Ясна кровоточать, розхитуються і випадають зуби, знижується апетит та зменшується працездатність. Коли ваш організм ослаблений чи ви застудились, потрібно їсти більше ягід шипшини, чорну смородину, капусту, цибулю, часник, апельсин, суниці та інші.
Вітамін Д. Я також відіграю важливу роль у житті вашого організму. Я відповідаю за ріст і розвиток вашого скелету, за міцність м'язів та кісток. Діти, чи відомо вам, що я утворююсь у шкірі людини під дією сонячного світла? Тому вам потрібно більше перебувати на сонечку. Ще ви мене можете знайти в продуктах тваринного походження: риб'ячий жир, печінка, ікра риб та інші. Вживайте ці продукти, і ваше здоров'я буде міцним. Це основні групи вітамінів. Їх є дуже багато. В наш час відомо понад 20 вітамінів. Отже, основне джерело вітамінів – це їжа. Хай кожен з вас буде сильним, здоровим та щасливим.
Сподіваюсь, що вам було дуже цікаво. А зараз я кажу до побачення, до нових зустрічей! Всім гарного дня!